Аби та чи інша галузь зазнала відчутних змін на краще зовні і зсередини, потрібна, думається, тісна співпраця у тандемі. Про оновлення внутрішнє мусять подбати представники самої галузі, покращенням умов їхньої праці, що має у свою чергу сказатися на підвищенні якості послуг, повинна опікуватися влада. Розуміючи це, понад десять років тому у Бердичеві серйозно взялися аналізувати стан місцевих галузей, у тому числі і медичної. Що являла тоді собою бердичівська медицина? Ну, по-перше, не надто привабливу для ока територію центральної міської лікарні з купами сміття то там, то тут і з напівзруйнованими приміщеннями. В останніх, бувало, звивали собі кубельця наркомани, які нерідко, майже не ховаючись, вирушали закладом у пошуках дози. Паралельно на неможливість потрапити до лікаря на прийом скаржилися городяни. Автобусні маршрути не були такими розгалуженими, як сьогодні. Містом здебільшого пересувалися одиницями та шістками. І дістатися до лікарні з віддалених мікрорайонів було дуже проблематично. Саме у той час трапляється випадок, свідком якого стає особисто міський голова. Людині знадобилася допомога швидкої, і коли на виклик прибув лікар, то заявив, що потрібних медикаментів немає. Якщо, мовляв, їх знайдуть і придбають за свої гроші, то, будь ласка, нехай звертаються. Зрештою, Василь Мазур вималював для себе і своєї команди чітку картину подальших дій. Перш за все потрібно було наблизити медичні послуги до мешканців різних мікрорайонів, зробити так, аби швидка насправді слугувала допомогою, а паралельно почати наводити лад у самій лікарні. Щодо пункту першого, то з амбулаторій сімейної медицини на той час реально діяла лише одна у районі м'ясокомбінату, і те існувала вона у пристосованих для цього квартирах. Те, що знаходилося на Загребеллі, і приміщенням важко то було назвати. А тим часом мета стояла непроста. Людина, котра прийшла би до амбулаторії, мала не лише отримати консультацію лікаря, а й необхідні процедури. Перевести заклад із сирого і холодного напівпідвалу до пристойного приміщення не завжди було так просто. У випадку з амбулаторією на Червоній горі, то й на підпідвал треба було ще й викупити на конкурсі. І міська влада викупляла, а паралельно шукала підходяще місце. На Загребелі амбулаторію розташували у приміщенні колишньої бібліотеки. Достойну обгортку отримали заклади і на м'ясокомбінаті, і у решті мікрорайонів. Те, над чим у багатьох українських містах ламають голови сьогодні, у Бердичеві вдалося зробити ще багато років тому. І час показав, рішення наблизити медичні послуги до кожного мешканця було виправданим. Як і рішення взяти на себе забезпечення усім необхідним швидкої допомоги.
Коли людина помирає, бо лікарю швидкої немає чим і що вколоти, це неприпустимо. Такого не може бути у цивілізованому світі. Тож близько дев'яти років місто опікувалося життям своїх найшвидших медиків. Їх забезпечували медикаментами, закупляли транспорт, необхідне обладнання, уніформу. І головне, у лікарів на постійній основі з'явилися рятувальні чемоданчики, начинені усім необхідним. Звісно, держава не умила руки у тій ситуації, але більшу частину місто так і взяло на себе. Усі ці зміни треба було впровадити у той самий час, коли займалися облаштуванням амбулаторій сімейної медицини, але із поставленими завданнями впоратися вдалося. Неодноразові звернення бердичівлян та аналіз діяльності закладу сприяли тому, що повністю змінила своє обличчя і стоматологічна клініка на Богунській. Ще десять років тому вона не могла похвалитися ані приміщенням, ані обладнанням. Місцевій владі вдалося не лише привести у порядок тамтешні кабінети, а й начинити їх усім необхідним. На той час то було найсучасніше обладнання, часто куди краще, аніж у деяких приватників. Воно і нині не надто поступається новомоднім зразкам. Як і той факт, що стомат-поліклініка стала черговим об'єктом, над відновленням якого команда Василя Мазура працювала у тісній зв'язці з громадськістю і підприємцями. Про що свідчать пам'ятні дошки з прізвищами благодійників на кожному такому об'єкті. Ні грошей, ні можливостей, лише будівля, що невпинно приходила у непридатність. Так починалася історія центру жінки. Аби хоча б накрити будівлю, до коштів із міського бюджету долучили кошти спонсорів. На ідею міського голови звести у Бердичеві щось подібне до пологового центру і в області, і в решті інстанцій спочатку відреагували ніяк. Довелося впрягатися силами міста і нечисленних спонсорів. Та коли запахло завершенням робіт, з'явилися і союзники. Трьома мільйонами гривень допомогла держава, підключилася і область. Тоді влаштували перше відкриття центру жінки, відзначали завершення будівництва. Маючи у розпорядженні красиву і сучасну споруду, у Бердичеві знову звернулися до державних мужів. Ті виділили три з половиною мільйони гривень, і центр отримав друге урочисте відкриття, обладнаний вже усім необхідним для надання якісних послуг. Василь Мазур бачив цей заклад сучасно обладнаним, з гарними комфортними палатами, без поділу на елітні та для простих. За його задумом, перебуваючи у центрі, жінка мала отримати все, що повинна, як до пологів, так і після них. Сьогодні до Бердичівського центру жінки приїжджають народжувати не лише з прилеглих міст, а й зі столиці, а міський голова має ще кілька цікавих ідей щодо роботи закладу. Так що нехай собі продовжують посміхатися і плюватися отрутою ті, хто не бачить далі комп'ютерного монітора. Цілком можливо, що центр жінки у Бердичеві відкриють втретє.
Працюючи над будівництвом центру, вони чітко розуміли, що поруч із сучасним пологовим відділенням має розташуватися і жіноча консультація. Посада керівника міста зобов'язувала бути у курсі життя усіх підрозділів міської лікарні, у тому числі і тих, куди звичайному чоловікові вхід заборонено. Тож, коли Василеві Мазуру випала нагода самому оглянути оглядовий кабінет, окрім шоку, це нічого не викликало. Мало того, що й до стану приміщення були питання, то ще й ця каналізаційна труба у кабінеті гінеколога. Вона перерізала всю кімнату, зловісно висячи прямісінько над гінекологічним креслом. Лишалося уявити собі хоча б невеличкий прорив. Доля консультації була вирішена. Навіть якби не з'явився новий сучасний центр жінки, це відділення у звичному місці не залишилося б. Пізніше таким самим чином змінять місця своєї прописки управління праці і соціального захисту населення, автовокзали і ще чимало установ та організацій. Коли понад десять років тому почали аналізувати розкиданість медичних закладів Бердичевом, то вже тоді, окрім фактору незручності для населення, відзначили і факт величезних затрат на утримання приміщень. Через те, однією зі своїх стратегічних ліній міський голова визначив зосередження усіх підрозділів в одному місці – на території центральної міської лікарні. Існуючих приміщень там вистачає, зауважує, тож лишається перевести у центр дитячу поліклініку. Думати сьогодні про збереження та раціональне використання коштів означає серед іншого дбати про енергозбереження. Дотримуючись цього принципу, у міській лікарні замінили мало не всі вікна та увійшли до Кіотського протоколу, почавши утеплювати заклад. Наразі дію протоколу припинено у багатьох містах України, але очільник Бердичівської громади не полишає надії відновити реалізацію проекту у своєму місті. Сьогодні Василь Мазур може впевнено сказати, центр дитячої реабілітації, що на вулиці Лупова, з'явився серед іншого і завдяки його вольовому рішенню. До появи у приміщенні центру там працював чи то невеличкий цех, чи то міні-завод з виробництва молочної продукції. Скарги від тамтешніх мешканців з приводу шуму і специфічних запахів навколо не припинялися. Міська влада пішла на розірвання угоди з власником виробництва і припинила роботу підприємства. А невдовзі міський голова виступив з ініціативою організувати у приміщенні центр дитячої реабілітації. Сьогодні там фактично сусідять медичний заклад та громадська організація. На майбутнє перший планують перевести на територію центральної міської лікарні, дещо розширивши володіння другого. В один із моментів вивчення стану справ у медичній галузі стало зрозуміло: якщо не дати можливість кваліфікованим фахівцям прозоро і відкрито вести власну справу, заробляючи гроші та надаючи послуги тут, у Бердичеві, вони покинуть це місто. У той самий час почалися розмови про відкриття приватних медичних установ, і міська влада підтримала таку ініціативу. Бажаючим усіляко йшли назустріч у питанні надання приміщень, і лише в одному приватники чули чітке «ні» від міського голови, коли просили розташувати свої заклади на території центральної лікарні.
На виході принцип не змішувати державне з приватним цілковито продемонстрував свою правильність. Єдині, кому на конкурсній основі надали дозвіл облаштувати точки у лікарні, стали дві аптеки. Це рішення приймалося доволі непросто, але воно було єдиним вірним, зауважують фахівці. Тим паче, що власників аптек попередили, якщо ціни на ліки залишатимуться захмарними, як було до того моменту, то не факт, що у місті не відбудеться черговий конкурс. І сьогодні бердичівський міський голова з чистим серцем дякує усім представникам приватної медицини за розуміння та гарну співпрацю. У той самий час Бердичеву вдалося втримати класних спеціалістів. Вдалося як завдяки сприянню розширенню приватної практики, так і поліпшенням житлових умов тим медикам, котрі конче цього потребували. Так, темпи вирішення житлового питання для медперсоналу далеко не такі стрімкі, як того хотілося, визнає сам Василь Мазур. Але проблема поступово вирішується. Як приклади наводить площі, що вивільнилися після перенесення амбулаторії на м'ясокомбінаті та жіночої консультації. Їх віддали під житло медикам. Є можливість заселити ними одну з будівель на колишній Димитрова. Наразі ця можливість розглядається. Вважається, що лікар Добровольський, котрий свого часу виступив не лише головним лікарем, а й головним будівничим центральної міської лікарні, був людиною толковою і грамотною. І коли затівалося велике медичне будівництво, то його натхненники аж ніяк, напевне, не бачили приймальне відділення у похмурих віддалених кімнатках з протягами. Один хворий на голові в іншого, поруч знервовані родичі. Немає не те, що де помитися і переодягнутися, присісти немає де. Взагалі це був нонсенс, лікарня такого рівня не має належного приймального. Але ж коли будували, це відділення не могли не передбачити. І його таки передбачили поруч із травмпунктом, зі зручним під'їздом та просторим приміщенням. Тож у дві тисячі чотирнадцятому все стало на свої місця. Оновлене приймальне відділення було відкрито у тому місці, де воно мало бути, а відділення трансфузіології переїхало до окремого приміщення неподалік, колишньої сто двадцять другої комунальної аптеки. Тоді багато хто вираховував, кому ж дістанеться ласа площа на Житомирській сорок три, а міська влада вчинила до образливого для прогнозистів просто, не позбавляючи городян зручностей, а у випадку з приймальним даруючи їх, залишила аптечне приміщення за лікарнею. І сьогодні бердичівляни мають і пристойне приймальне, і відділення переливання крові. Кажуть, площа останньої, до речі, має у собі непоганий потенціал для більш ширшого використання. Усе повинно бути на потоці, ділиться одним зі своїх принципів бердичівський міський голова. Ти повинен усюди мати певний заділ. Свого часу, каже, йому не раз пропонували. Обрав собі об'єкт, розберись із ним, а інші нехай почекають. Вирішив, припустимо, відкрити центр жінки, не розпилюйся на решту, дійде черга і до них. Він відмовився від принципу складати всі яйця до одного кошика і виявився правий, констатує Василь Мазур. Поки думали над створенням одного об'єкта, десь вже реконструювався другий. Паралельно кардинально оновлювався третій, наповнювався усім необхідним четвертий, починав працювати п'ятий.
Зрозуміло, потік розповсюджувався не на одну лише медичну галузь. Сьогодні у Бердичеві активно працюють над реалізацією кінцевого етапу ідеї концентрації усіх медичних закладів так званої активної допомоги на території центральної міської лікарні. Приміщень там достатньо, констатують, залишається привести їх до ладу, зробивши по-справжньому комфортними для надання і отримання послуг. На виході бачиться якісно новий осередок, що повністю відповідатиме вимогам реформування вітчизняної медичної галузі. Державою планується перетворення Бердичева на сучасний госпітальний округ, і місто має усі можливості стати таким центром із надання медичних послуг. Бердичівляни зможуть отримувати їх і у первинній ланці, сімейних амбулаторіях, і у вторинній закладах на території лікарні, і, якщо вважатимуть за потрібне, у приватних клініках. Звертається увага на те, що від сфери діагностики та профілактики не має відставати і безпосередньо процес лікування. Останні десять років, говорить міський голова, він та його команда цілеспрямовано йшли серед іншого шляхом реформування місцевої медичної галузі. Своєрідним дороговказом їм слугували настрої городян, досвід успішних країн, свій власний досвід. На зорі головування Василя Мазура часто запитували, як він збирається керувати медициною. А ніяк, незмінно відповідав, справа влади забезпечувати міцну матеріально-технічну базу, відчувати і мислити стратегічно та пропонувати зрештою шляхи розвитку галузі, керувати ж нею повинні фахівці. Так він і чинив. Забезпечував, відчував, ініціював. І коли вимальовувався фініш та гарний результат, до проєктів фінансово підключалися область і держава, і відкриттю того чи іншого нового об'єкта раділи усім загалом. Разом із цим отримували розуміння громади, ну і, звісно, як же без цього, нападки від зграйки популістів, котрі не знають як, але все одно не так. У реформованій медицині оцінку лікарям даватимуть люди, переконаний Василь Мазур. Вони йтимуть до тих, кому віритимуть. Міська влада не може і не повинна вчити медиків майстерності, вважає очільник Бердичева, вона не лікар, але вона може і повинна створити необхідні умови для тих, хто повертає людям здоров'я. А створюючи, має залучати собі у союзники області, державу, представників бізнесу та громадськість, самих медпрацівників.